Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні у рамках рубрики Коктейльні експер... експерименти ми будемо порівнювати три е, апельсинові соки у е, коктейлях. Коктейль у нас буде Текіла Санрайз. Ми беремо три соки. Це апельсиновий нектар п'ятдесят відсотків фруктової частини. Вартість там приблизно була тридцять-тридцять п'ять гривень за літр. Я напишу десь тут. Ось тут. Це Сандора, сто відсотків сік. Вартість від ста десяти до ста тридцяти гривень, в залежності від магазину. І це свіжевидавлений апельсиновий сік. У нас десь вийшло два з половиною кілограми апельсинів на літр соку. Ми брали по п'ятдесят, це сто двадцять п'ять, десь теж сто тридцять, в залежності від власне вартості апельсинів і їх соковитості. У нас буде однакова е, основна частина текіла і гранатовий сок, у гранатовий сироп, як його готувати, ми показували тут. І, власне, приступимо до готування. Нам треба по сорок п'ять мілілітрів текіли. Ми готуємо в темно-синіх келихах, щоб наші дегустатори не, не побачили по кольору. Ну, не, колір не впливав на оцінку, а тільки смак. Так. По дев'яносто мілілітрів наших соків. Почнемо з свіжовичавленого. Раз. Два. Це у нас буде рожевенька. Так, тримаєшся? Чи не тримаєшся? Не. Ага. Тут багато, погано тримається. О. Ладно, така синенька буде. Так. У другий ми додамо сандору. Зараз таки його зболтаю, напевно. Так. Раз. Два. Дев'яносто. І в третій ми додамо наш апельсиновий нектар. В принципі, що такий, що це буде садочок, там в нього склад соку однаковий, ну, вміст а, фруктів, в принципі, однаковий, що то, що нектар, і там Що там, що там по п'ятдесят відсотків фруктової частини. Просто може залежати від, може, якихось технологій виробництва чи додавання цукру. Ось це взагалі такий прозорий. Якщо ті два, мій він був, ну, ясно, що там з частинками апельсинів, а Сандора він був теж мутніший, а цей взагалі, наче яблучний. Оп. Я, напевно, теж буду куштувати. Ну, коротше, подивимось. Розберемось. Так, Сандора ми... О, бомба. Таймер спрацював. Помітимо зеленим і білим наш цей. О, що там? Оцей. З великої кишені. Нектар. Апельсиновий. Так. Зараз я додам льод. Так, додамо льод. Ай. Тільки сюди. Сюди треба підставляти музику і шоу Бенні Хіла. Як від мене льод тікає. Так. І додамо по п'ятнадцять мілілітрів сиропу гранату. Він же гренадін. Так. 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 А, взагалі при приготуванні коктейлю його не треба перемішувати, щоб воно створювало такий ефект. Чарлі, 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 Чарлі. Ні-ні-ні. Зайчик, рибка, котик. Щоб воно створювало ефект е, сонця, що заходить, сходить. <laughs> Ну, ви зрозуміли, sunrise. Сходить. Але тут перемішаємо, щоб розподілити смаки. І наші три коктейлі готові. Зараз, може, попросимо за кадром асистента поміняти бірочки, щоб я теж не був в курсі деякий, щоб теж для мене це було сюрпризом. Власне, я напишу, де на що поміняли. Побачимось.
В організмі.
Ну, власне, ми повернулись. Наш чарівний асистент поміняв е, місцями бірочки, і тепер ми не знаємо, де який. Ну, я не знаю. А, а ви взагалі не знаєте, що коїться.
Я взагалі не знаю, що це.
<laughs> Да, то куштуйте, просто що більше подобається, кажете.
Гарні бокали.
Хоч маршрутка.
Ну, давайте спробуємо.
Всім привіт.
Може там однаково, може різні, хто знає. Що смачніше.
Ну, по кольору різні. Цей самий насичений
По кольору так.
Я намагався,
колір.
А ну.
<laughs> щоб воно було згоріло. Не, не видно по кольору деякий.
Холодний.
Як ти любиш, Маш?
Да.
Теж буде.
Тут якийсь вермут.
Так не дізнаєшся.
Цікавий такий нестандартний смак, трошки цитрусовий, але відчуваються якісь чи трави, чи щось таке. Цікавеньке.
А у мене такий цікавий смак, а, нагадує лимонад. М, Трави теж присутні, а от, але лимонад і мед. Ну, такий прикольний смак. Такого ще не куштувала.
Цей м'якченький і, можливо, з текілою, не знаю.
Угу.
О, цей ще холодніший.
Це третій.
Угу, давай.
А цей більш ніжніший.
Цей самий легенький, самий солоденький. Взагалі дуже літній. Так.
Так, а я середній, мабуть, ще не пробувала, да?
Не знаю.
Ну, е, середній стояв по кольору самий насичений колір.
Знаєш, середній це?
Ага, ну да, я середній, значить, не куштувала. А, ну, цей мені подобається чим, м, ну, він такий сам, порівняно з цим, то він дуже такий слабенький, але також присутні оці нотки лимонада і фруктів, і медового чогось, але такий ніжніший смак. Так, і саме насичений. Тут апельсин. Тут переважає апельсин дуже сильно. Алкоголю взагалі майже не відчувається.
Ну так, оце я б сказала найбільш алкогольний за смаком.
Ну.
А ти ще не пробувала?
Місце. Ні, я все пробував.
Так, а мені самий насичений по алкоголю ось цей. А далі, напевно, йде ось цей, а далі цей.
О, бач.
Ну, хорошо, а по смаку що ти пила? Що ти всього з більшою вірогідністю?
Е, із цього всього, щоб я пила, ну, напевно, <laughs> між цим двома.
Можеш спробувати ще.
Ну, зараз дай подумаю.
Та спробуй ще, може.
Я думала, ти обереш самий солоденький.
<laughs>
М, Зараз.
Мені здається, по об'єму, що у вас скільки залишилось, <laughs> зрозуміліше.
Да, одразу зрозуміло. Згодна.
Ну, реально, на мій смак цей самий прикольний.
Ні, точно не цей, він не солодкий. І дуже холодний.
Мені здається, я не знаю.
Оцей, оцей мій.
Угу.
Оцей, біленький.
А друге? Ну, я так розумію, це?
М.
Чи це? Це?
Е, с- самий смачний цей, м, потім іде ось цей, а потім ось цей.
Ага.
Для мене саме смачний цей, потім, мабуть, цей, а солоденького не дуже. Хоча він, в принципі, легенький і гарний. Я не можу сказати, що він поганий, але...
Ні, вони всі смачні. Ну, самий холодний, самий ні.
Та вони всі однаково холодні, Маша.
Ні, ні, ні.
Вони всі з льодом.
Ні, оцей самий холодний. Я не знаю, чого, але той самий холодний.
Ну, добре. Оцей мені сподобався більше, бо він м'якіший, ніж цей.
Угу.
Це занадто ну, солодкий для мене. Ну, Маша просто любить солодке. Да, а це друге, а третє.
Так, а тепер з чого?
А, а тепер, да, момент істини. Це ми порівнювали а, апельсиновий сік а, в коктейлі. Я і так знаю, я загадався і по смаку.
<laughs> І так.
А, до речі, ні.
Ні.
Ні?
А, сюрприз, сюрприз, до речі.
Ну-ну-ну.
Я думав навпаки.
Ну, со, е, апельсин більше всього тут відчувається.
Так, так, там най- найбільш яскравий.
В синенькому.
Коротше, е, в синьому у нас домашній апельсиновий сік, свіжовичавлений.
Угу.
Е, Сандора в зеленому і цей, це апельсиновий нектар тут е, з домішками цукру.
Угу. А, тому він саме солодкий, так.
І п'ятдесят відсотків фруктової частини. У Сандори сто відсотків фруктової частини, але з концентрату, скоріш за все, апельсинового. А це свіжовичавлений.
Ну, бачиш, має сенс чавити вручну, так.
Ну, воно трошки дорожче виходить, ніж навіть там сто відсотків Сандора, але да, реально воно м'якіше вийшло.
Але смачно.
Я, я думав чомусь, що це буде Сандора, ну, такий більш стабільний смак.
Угу.
А виявилось, що навпаки.
А що, а що за коктейль?
А, текіла Sunrise.
М.
Текіла, апельсиновий сік і трошки гренадинового сиропу. Ну, що? Ось так.
Бач, а мені десь там вермут почудився. <laughs>
<laughs> Ну, там, може, текіла з апельсиновим соком щось дала таку трав'яну січ.
А мені піде сік.
<laughs> Залишки соку. Ну там, може така, нектар є цукор, солоденьке, як ти любиш.
<laughs> Ну, це як я люблю, да.
Так, давай знімай, доки не допили.
А, так. Да. Отже, замість висновків. <laughs> А, ну, <laughs> якщо ви, Маша, любите солоденькі коктейлі, то, в принципі, апельсиновий нектар в коктейлях вам, напевно, краще зайде, ніж там апельсиновий сок або свіжовичавлений. Але якщо не дуже полюбляєте апельсиновий, бо ну, мені реально домашній такий він вийшов більш м'якіше, а з Сандорою така текіла занадто відчувалась в коктейлі. Тому,
Так домашній без цукру, без домішок, без нічого.
так як тут має не бути цукру.
Там теж там консерванти є, там є цукор.
Просто з концентрованого соку.
Концентрований сік, але все рівно там є цукор. Подивися збоку.
Ну, збоку цукри будуть, бо це ж це фруктоза.
Вони додають консервант. Без консерванту він зберігати не буде.
Ну ладно.
Anyway. Е, Чавити дом- сок в домашніх умовах є сенс, якщо він не сильно, апельсин не сильно дорогий, якщо у вас є терпіння, наснага, сили його начавить. А так, в принципі, я думаю, і підуть такі кон- як це називається? Комерційні варіанти соків. Все.
Кажу всім пока, в мене телефон сідає.
Всім пока, у мене телефон сідає. <laughs> Е, Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, що пробувати ще, що порівняти. У нас є гості, які можуть це зробити. Бо я сам може подивимось. Отже, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що приготувати ще. Пийте смачно, натурально, домашнє. Пока.